Ще одна така деталь у нас є по гарантії на нові насоси. Попадалося таке, що в нас теж були розпилювачі, що ми ставили, і вони не відповідали, і вроді були фірмові, і вроді все, гарно, питань нема, але вони були неналежної якості. Зовні вони блистіли. І так, по гарантії, врахуйте один момент. Гарантія. В багатьох фірмах, якщо ви купляєте розпилювач, він привезете його в майстерню, він виявиться неякісний, вас його назад рідко хто прийме. Великі фірми мало хто приймає, менші фірми, які працюють самі на себе, тут виходу нема, щоб не було лишніх коментарів. Це життєва історія, просто розказую по факту, як воно є за багато років досвіду. Тут вони вам поміняють, скажуть, скрипять зубами. Великих поміняють тільки тоді, коли цілісна упаковка. Як ви провірите, не нарушивши упаковки, не поставивши, не знявши консервації, не промивши його, не перевірите на стенді, не поставите навіть розпилювач чи плунжерну пару на саму форсуночку. Якщо розпилювач на форсуночку встановлений, як би не старались, коли ми гайку форсунки закрутили, відкрутили, на корпусі невеличкий слід, але залишиться. Вже будуть тоді питання. Так що подумайте, як вам краще. Чи щоб зробили при вас в майстерні, чи зняли вам відео, як ми робимо, що ми робимо кожен день для вас, з самого ранку до пізнього вечора, чи ризикнути. Вибір за вами. Коментарі теж будуть не тільки двоякі, думаю, навіть і троякі, тому що зустрічаємо різне. А ми, як завжди, для вас кажемо, думайте, аналізуйте і робіть висновки. І, як кажуть в народі, самі очі бачили, що купували.